Вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогоднішнє відео, яке я хочу зняти для вас, тому що є питання, це укриття широколистої гортензії. Особливо, коли вона маленька, маленькі кущики, люди переживають, садоводи, особливо ті, що тільки починають займатися садом, як вкрити так свою гортензію, щоб вона не загинула взимку або не змерзла її бруньки, з яких вже зав'язується в цьому році, тобто осінню зав'язується квітка. У мене ось такий кущик, це широколиста гортензія Мася, в неї зрізані, бачите, листочки, я їх зрізала, вони, бачите, відпадають, навіть доторкаюся, для того, щоб швидше було, ставало дерев'яним стебло. І вона, як ви бачите, гарно вже така дерев'яна, є в неї бруньки, бачите, ось тут ось брунячка поближче, будь ласка, ось тут брунячка поближче, ось. І ось це ті бруньки, які вже будуть квітнути, ось бруньки, які будуть квітнути. І, звичайно, ну, і тут теж бруньки зав'язались, які будуть квітнути на верхушечках. Нам обов'язково треба їх зберегти. Хочу сказати, що великого, великої різниці між тим, як вкриваються великі кущики і маленькі, нема, але для маленьких кущиків можна приділити трошки більше уваги. Я буду вкривати свої кущики, як завжди, ось таким ось білим агроволокном, щільність нього п'ятдесят. Ось так гарно я близько. Там в мене, зверніть увагу, що замульчовано, хвойне опада, замульчований кущик, вкритий гарно, гарно вкрита коренева. Ось, ось так ось я свою гортензію ось так гарно, дуже-дуже так бережно, щоб бруньки її не, ніде не зламати. І звичайними ось такими прищепками ось так ось закріплюю агроволокно. Сюди, в принципі, можна нічого не класти. Але якщо ви хочете, щоб ваша гортензія була більш в комфортному такому стані, можна покласти ось такі сухі, зрізані, сухі ось такі е, квіти волотистої гортензії, наприклад, або широколистої, якщо вона у вас, вони є такі сухі, гарні, ось такі суцвіття, туди можна покласти, і це дасть змогу, тільки дуже так, знаєте, бережно, ваші гортензії бути більш в такому стані.
Легше перенести морози. Ось так ось легенько накладаєте, і ваша гортензія вже більш захищена. Також можна, якщо нема таких, наприклад, у вас е, е, суцвіть, сухих, відквітлих, може у вас нема гортензії, наприклад, то можна сюди покласти листя. Але листя можна класти тільки дубове, тому що воно не загниває. Потім ось так бережно, бачите, тут все воно закрите. І ваші бруньки, ті, що зверху, вони ж теж, теж закриті, і вони, бачите, так стоять, вони не, не будуть гнутися. Ось. Потім ось так збираємо ваше ось так ось агроволокно. Ось так ось. І знову ж ось так ось прищепочкою. Ось так раз. Зараз, зараз. Ось так і закріпляєте. Ось так. Гортензія буде в такому стані, буде їй тепло, гарно. Но гортензія боїться, е, е, взимку не так буває морозу, як того, щоб вона не замокала. Тому зверху обов'язково треба вкрити її якоюсь плівкою. Но, але вкриваємо плівкою так, зараз я вам покажу теж звичайними прищепками. Ось так їх берете, закріплюєте. Зараз я вам зроблю, зроблю і покажу. Так, щоб ваша теж гортензія була в такому гарному захищеному стані. Ось так гарненько до гортензії. Ось. І ось так ось прищепками до, прищепляєте свою е, е, плівку до агроволокна. Якщо великий кущ, можна до стебла, для того, щоб і вітром не знесло. Ось так ось. Ось. Тут у нас все замульчоване, гарно. І в такому стані ваша гортензія буде зимувати. Тут вона буде дихати, тому що плівка не до кінця, не до землі. Вона тут буде дихати, тут в неї агроволокно, яке дихає, а зверху вона буде захищена. І якщо якісь е, будуть дощі або мокрий сніг, то вона не буде замокати. І в такому стані вона дуже гарно у вас перезимує. Ось, друзі, такий спосіб укриття кущиків. Якщо вам він підходить, то, будь ласка, я буду рада вам допомогти в збереженні ваших молодих кущиків. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.